Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі і маю сьогодні для вас чудову новину. Польська влада буде виплачувати фінансові компенсації для людей, які орендують житло в Польщі. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, обов'язково лайкайте його і діліться ним в себе в соціальних мережах. Отже, польська влада допоможе українцям оплачувати орендоване житло. Дана допомога називається додаток мешканьовий. Це форма допомоги людям, які мають труднощі зі сплатою поточної плати за житло. Кошти виділяються місцевою владою, і програма є досить хорошою підтримкою для українців, які вже орендують житло в Польщі або збираються це зробити. Польська субсидія розрахована на погашення витрат за оренду, або ж за комунальні платежі, або за різні адміністративні збори, які також існують. Подати заявку на фінансову підтримку можуть громадяни України, які винаймають житло і мають умову винайму мешкання, або проживають у власному помешканні, якщо мають свою власну квартиру. Важливою умовою для отримання цієї допомоги є неплатоспроможність вас як винаймача. Тобто потрібно буде взяти на своїй роботі довідку про доходи, якщо ви працюєте. Якщо не працюєте, то довідки відповідно не потрібно. Якщо заявник проживає один, то його сукупний дохід не повинен перевищувати 2265 злотих і 1 грош на місяць. Якщо це проживає родина, то середній дохід на місяць на одну особу не має перевищувати 1698 злотих 76 грош. І ці вимоги діють так само, якщо ви проживаєте, наприклад, на дві сім'ї в одній квартирі. Тоді береться також сукупний дохід всіх, хто проживає в цій квартирі, ділиться на кожного, хто проживає. Тобто, наприклад, є одна сім'я, яка заробляє 2000 злотих, і інша сім'я там з трьох чоловік, яка проживає, яка також заробляє там 3000 злотих. На 5 чоловік виходить, наприклад, 5 тисяч злотих заробляється в місяць, виходить, що на одного проживаючого 1000 злотих в місяць, тобто ви також на цю допомогу можете розраховувати. Довідка повинна бути, довідка про доходи має братися за останніх 3 місяці. Сума субсидійних виплат не може бути більшою, ніж 1500 злотих на житло і не може перевищувати 70% від загальної суми витрат. Термін цієї виплати буде тривати протягом 6 місяців, тож це є дуже і дуже хороша підтримка, дуже хороше підґрунтя для всіх українців, які проживають в Польщі, які зіткнулися з тим, що їм не вистачає коштів на оренду, які розуміють, що в зимі за комунальні будуть приходити просто величезні рахунки, просто непід'ємні рахунки. Так от, ви тепер можете розраховувати на ось цю підтримку. Кошти можуть надходити або на рахунок орендодавця, тобто людини, в якої ви орендуєте житло, або ж на ваш власний рахунок банківський, і ви вже будете далі тими коштами розпоряджуватись. Подати заяву на отримання цієї допомоги можна в органах місцевого самоврядування, тобто це можна зробити в МОПСі або ж в так званому ужонді міста, там, де ви отримували свій номер песель. Питанням щодо надання допомоги додатку мішканьового займаються безпосередньо мери, голови міст та комун. Для подачі заяви потрібно мати наступні документи. Заяву потрібно заповнити, зразок, посилання на зразок, яке ви можете скачати, я залишу в описі під цим відео, тож завантажуйте і майте його. Далі, довідку, що показує розмір плати за житло, тобто договір оренди. Так, документ на право користування житлом, право власності, договір оренди або так далі. От. Ну і, звісно ж, довідка про доходи осіб, що проживають в помешканні за останні 3 місяці. Цих документів буде достатньо для того, щоб подати свою повну заявку комплексно, і після цього вже мери міст будуть розглядати індивідуально кожну заявку і приймати рішення, чи потрібно вам давати цю допомогу, чи не потрібно. Тож, друзі, тепер ви маєте більш детальну інформацію з цього приводу. Надіюсь, для вас це було цінно, для вас це буде корисно, і багато хто з вас зможе отримати ці кошти для того, щоб підтримати свою родину і бути, ну, якби, щоб вам на все хватало. Тим паче в зимі, коли ціна на комуналку буде дуже високою. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Обов'язково ставте йому лайки, щоб його побачило більше людей. По-друге, діліться ним в себе в соціальних мережах, відправляйте друзям на Viber і так далі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще чомусь досі не підписані. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!